Друзі, всіх вітаю! Поки що ще не дуже стемніло, хочу вам показати своє підвіконня з трейлерними фіалками. Ось гляньте, які вони гарні. Це ось ампельний трейлер. Боже, чому, коли <laughs> в самий підходящий момент я маю забути назву? Ой. Ось поличка і паличка є. Тут, мабуть, цей Фенкі Трейл. Господи Боже мій, з цим склерозом. Що хочеш, зроби. Тому, ось, бачите, він такий. Дві гіллячки в нього. Це я ось маю його пересадити. Я думаю, чи мені йому зносити голову, чи мені його просто перевкорінити. Ще навіть не знаю, що мені з ним, не хочу фокусуватися, робити. Так, це ось де сади любві посадила дві голови, але, мабуть, трохи завелика плошка для них. Не знаю. Треба щось з ним буде подивитися, можливо, пересадити. Це ось Робс Гундаро. Він пересаджений весною. Тут є 4, ні, 3. Три голови. Просто в одної є одна голова сильніша, вона дала 3 пасинка. Це моя улюблена ванілька. Тут також, мабуть, сидить 3 голови. Гляньте, яка вона. Також маю омолоджувати, але поки що хай ще росте. Вона вже, бачите, вона ще квітне, але вже основна маса переквітла. І ось Робс Буларо. Теж красунчик. Ось, друзі, трейлери я дуже полюбляю. Мені подобаються ось ці їхні. Бачите, якщо забрати і показати ось ці їхні пишні кущики. А ще коли вони цвітуть, цвітуть вони постійно.
Нема такого, щоб вони не цвіли. Ось бачите. Правда, я не люблю з них тоді збирати ось ці відцвітші квіти. Вони дуже якби займають час, і це довго, і поки ти їх всі позбираєш. Але так, загалом, вони просто чудові. Може, трохи освітлення буде погане, тому що якби підсвітки немає, сонечка теж. На дворі похмуро, сьогодні цілий день йшов дощик. Але все-таки, думаю, я вам обіцяла і покажу. Ось вони стоять на кашпо на ножці. Ось бачите. Ось так це виглядає. Що ж, всім дякую за увагу. До нових зустрічей!